Що у нас по BOUNTY? Новинки. Джокер. Це розчинний попапчик. Є слива, клубничка, кисла груша. Ось так воно виглядає. Це розчинні. Далі круасанчики. Потім класичні. Е, Бітурбо є, багато всяких нових приїхало. І різні розміри ще є. Ось такі попапчики. І на цій стороні теж новинка, це Бітурбо Флюро. Отакі. Бачите, воно навіть там остаються пятна, воно буде пилить. Оце буде дуже цікава штука. І обичні теж є кріль, беличан приїхав.